Чи зможе наш гарант здійснити подвиг? А подвигом для нього, я рахую, може стати. Це перше, звільнити весь офіс президента повністю. Друге, замінити уряд Свириденко на уряд порятунку та незалежності, як в Ізраїлі. Попросити всіх от депутатів з партії «Слуга народу» скласти всі свої мандати і написати папір на звільнення себе з посади президента. Оце для нього був би подвиг, як я рахую, і народ наш. Але я думаю, що він на це от, на подвиг він неспроможний. Бо та, як кажуть, знаючі люди, хто взяв колись якусь маленьку взятку, вже не буде він спроможний на подвиг. А Черчилль зміг би. Він в часи Другої світової війни відкинув всі свої бажання і пішов отим шляхом, який підказував йому народ. Якби от наш гарант Конституції зміг такий от подвиг створити, то я б йому відразу Героя України би присвоїв. І без всяких там проблем. І весь народ не був би проти. Але на подвиг наша влада неспроможна.
І от солдат отой на фронті іде і подвиги творить, а влада на подвиги піти не може. Ну що, міша йому звільнити весь свій офіс президента? Ніщо. Тільки його особисті бажання, і нічого йому не, не мішає. Якщо захотів би, то зробив. І був би зразу би героєм України. А так він стоїть на шляху авторитаризму, на тому шляху, що йде Росія. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу та бувайте здорові!